Добрий день, дорогі діти! Я дуже за вами скучила. Я так скучила, що вирішила з вами трошки порозмовляти. Я знаю, що ви дома з батьками працюєте з книгою дошкільника. Я теж працюю із книгою дошкільника. Давайте разом з вами зробимо одне завдання. Відкрийте, будь ласка, книгу на сторінці 51, завдання номер 7. Наталочка любить українську кухню, знає багато традиційних українських страв. Увага, діти! Із правої сторони ми бачимо українські страви. І з лівої сторони продукти, які зазвичай використовують для приготування цих страв. А тепер подумайте, чи відомі вам страви, які знає Наталочка? Подумали? Молодці! Я теж довго думала, що це за страви. Я думаю, що це деруни, це борщ. А тепер ви назвіть та позначте страви, які знайомі вам. Обведіть найулюбленішу із них свою страву. Обведіть продукти, які зазвичай використовують українській кухні. Зробіть, будь ласка, завдання, сфотографіруйте і пришліть мені. Я бажаю вам успіхів і вірю у вас. Продовжуємо, дітки, нашу роботу. Давайте поговоримо про українську народну страву вареники. В Україні дуже полюбляють вареники. Я думаю, вам буде цікаво послухати українську народну казку, як господиня навчилася вареники варити. Було це дуже-дуже давно. Одного разу молода господиня вирішила для свого чоловіка приготувати вареники. Нарвала вишень, малини, нажарила капусти, печінки, наварила картоплі, приготувала сиру та й наварила вареників. Склала їх у велику миску.
Насмажила засмажку з цибулі, гарно їх полила нею, перетрусила і поставила у теплому місці, щоб вони не прохолонули, поки чоловік з роботи прийде. Через деякий час вона почула сердитий шепіт. Ти чим мене вимазуєш червоним? А ти чого роздавлюєш мене? Ти дуже солоний, не торкайся мене. Що це пристало гірке до мене? Чулося з-під кришки. Відкрила хазяйка миску, і стало тихо. Але вареники чомусь зовсім не схожі на ті, які вона складала. Якогось незрозумілого кольору і вигляду. Одні посиніли, інші почервоніли, одні худі, інші товсті. Попробувала їсти, але вареники з ягодами стали солоні, з картоплею і капустою солодкі, з сиром гіркими. Соромно було господині такі вареники подавати чоловікові. Тож вона знову нарвала ягід, нажарила капусти, приготувала картоплі, сиру та й наварила вареників. Але склала їх всі окремо. З капустою, картоплею і печінкою олією засмажила, з сиром маслом полила, а з ягодами цукром посипала. Поставила і почала прислухатися, чи не будуть знову вареники шуміти. В мисках було тихо. Всі вареники мирно лежали.